Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про пташку синичку. Синичка дуже велика трудівниця. Готується до зими вона ще влітку. І до зими ця маленька пташка може назбирати дуже багато насіння і різних зерняток. Діти, а давайте розглянемо її детальніше. У синички маленька голова, маленький дзьобик, овальний тулуб, два крила, хвостик та дві тоненькі лапки. Діти, а яка за розміром синичка? Так, маленька. А якого кольору в неї тулуб? Так, жовтого. А голівка і пір'ячко на крилах якого кольору? Так, синього. Ось таку гарненьку синичку ми сьогодні будемо ліпити. Діти, приготуйте дощечку, стеку, пластилін жовтого, синього та білого і чорного кольорів. Давайте розімнемо пластилін жовтого кольору і зробимо з нього кулю. Однією рукою тримаємо, а іншою притискаємо. Візьміть стеку і зробіть ось такі надрізи. Це буде наш хвостик. Тепер розімнемо більшу частину синього пластиліну та сформуємо кулю. Знову притримуючи одною рукою, а іншою ми витягуємо наш дзьобик. З'єднайте наш тулуб та голову пташки, так як це роблю я. Менші частинки синього пластиліну – це будуть наші крила. Розімнемо пластилін, зробимо кульку, притиснемо її, візьмемо стеку, зробимо надрізи, щоб було видно, що це пір'я. З'єднаємо крило з пташкою, зліпимо ще одне крило. З білого та чорного пластиліну давайте зробимо очі нашій пташці. Ось яка гарна синичка у нас з вами вийшла. Діти, ви великі молодці, і у кожного вийшла гарненька зимова пташечка. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!